Ну а перше місце безальтернативно завойовує нескінченний де-баттл кандидатів у президенти. Подія, яка подарувала новий сенс словосполученню «політичний аналіз».
Сейчас существует система, при которой можно заменить, извините, искусственной мочой, либо бросить какие-то э, химические вещества, которые могут убрать метаболиты.
Як видно з обличчя Руслана Рябошапки, не всім членам команди Зе тема аналізів Порошенка як божа роса. Але нічого, пане Рябошапко, звикнете. Бо це в першому турі кандидат міг довести власне здоров'я на турнічку.
Подержите пиджачок.
А тепер на годинну телевізійну розмову відбір серйозніший за Олімпійські ігри. Молода кров проти досвідченої сечі. Щоправда, і в цього відбору знайшлася своя WADA, яку кандидатам порадив Доктор Стілхеммер боксер Володимир Кличко.
Є надзвичайно і принципово, щоб найавторитетніша в світі міжнародна організація допінгового контролю, яка забезпечила і виведення на чисту воду і російську допінгову агенцію, і зняття Росії взагалі з більшості змагань.
Пане Порошенко, це не та організація, яка Росію натягнула. Це не WADA. Ну, тобто це WADA, але не та WADA, а ось така WADA. Ну, як Ребок чи Абібас, ну, чи кандидат Юрій Тимошенко.
І я хочу наголосити, я ці тести пройду одразу ж по прибуттю. Вважаю, що це є надзвичайно важливо.
Але якщо це справді настільки важливо, пане президенте, то дійсно, яка різниця, що то за WADA? Якщо вже без цього добра дебатів нам не бачити, окей, guys, пробірочки вам у руки.